Так, основну роботу робить він, а я чисто так капот сніму зараз. <laughs> Щоб було видно.
Я чисто буду все робити.
Коротше, він взяв ключ і все, поняли, рукою відкручує. Тобто взагалі легенько без всяких усилий, воно нічого там не закручено. Ми як затягуємо, то ми обично трубу.
Вот це щоб розколоти трактор.
А це трактор тримається до корзини, тобто до коробки. Просто аби як.
Як туди ці болти коли?
Не знаю, бери якусь коробку, якесь відро може. Дивись, ти знімаєш ще з тої сторони той, поняв?
Ну.
Отой ти зняв, такий, що внизу.
Цей зняв, той зняв.
Ні, там, з тої сторони. Щоб це викинути.
Нет.
Це витягуєш, потім той знімаєш і той знімаєш, щоб їх зараз не зняв.
Я цей вже зняв.
Ну окей, тобі треба це забрати спочатку, щоб воно не мішало, поняв?
Ну так не мешає.
Воно мішає, ти оце не відкрутиш, тут є. Давай капот скинем, щоб було проще.
Ти мав сюди.
А?
Ти ж ти мав сюди.
Ну, то його треба тримати, я ж, я ж сам не кину. Чепуха. Де ключик файний? Закрутив за цей болт вонючий, цю гайку, ти сюди. Вже нічого не тримає навіть. Ну десять немає, як завжди. О, це тема на десять такий ключ.
Ну як піднять? Ну піднімай.
Має якось викинути. Є якийсь один болтик, чувак, відкручує три дня. Все, його немає, його й не треба там. <laughs> Так, ми мали це убрати, чувак, бо я ходжу з камерою, поняв, тут так не файно все. Це все треба викинути в мусор. Ми чуть склали таке від великого, але то все треба викинути в баню. Давай перетримаєш капот, скинемо його. Тримай. Так, один палець сюди, той палець витягуй. Ладно, тримай, просто піднімай вище чуть. Не хоче. Чимось би приголубити. <laughs> Не получиться. Та він там шатається вообще свободно. А ну йди на цю сторону. Пішов? Ага.
Не йде?
Блядь, вообще.
<laughs> Да я така сфоткаю перекошений. Так смішно виглядає все. Давай я така. Капот. На метал здамо. Без капота краще. Піп-піп. Да, надіжно.
А?
Так відкладається все.
О, закрыто. Бля. Сиди.
Скільки тут масла, я щось не понять.
О,
Там нічого не пускало. А, тут теж відклалося. Саме майже. Так, цих два. В кабіну.
Два, два.
О, тут руль не зафіксований. Що там тебе сняв щось? Так, тут колись по шлангам все ходило, но ми зробили без шлангів.
Вот таки круто.
Щоб було місце тут.
Еще я зря его раскручу.
Ні-ні, нормально. З цієї сторони треба його відкрутити. А з тої сторони лише. Так, тут у нас болт, тут болт. Дивіться, яка щеля тут. Тут нема болта, тут нема болта, тут либо не співпадає, із-за того що це мотор, бачите, синій.
Либо халтурщик.
Тут либо халтурщик, може халтурщик.
Халтурщик.
Ну, я думаю, що і мотор міг не співпадати, бо у нас був D сто сорок чотири, а це D тридцять сім. Тобто це не такий мотор. Це взагалі від генератора, по-моєму. Чи від сварочника.
Халтура аж три.
Могли дірки не співпадати, але вряд ли. Колись не.
Зачем вообще такие мотор ставить?
Та це шляпа.
Ну.
Батя купив десь по глупості. Йому сказав, що ідеальний. Ну, може і не ідеальний, но.
Ну, свого стиль Джандіра.
Хе-хе. Сказали, що це від білоруса. Нічого, впаду. Ух ти що, зажимали, бач. Ні, це ми зажимали, бо воно пускало.
Ну.
Опа. Зараз піде масло. Надіюсь, не піде.
Звідки воно тут хочеш?
Там ще є масло. <laughs> Ніколи масла там не було. Капець, ключ тема, вообще просто все можна трактора розібрати до болтика цим ключом. Просто трохи довше.
Наоборот, скорше.
Хоча, може і скорше, поки шукаєш той ключ, а на десять ключа, то взагалі завжди нема. Прикинь, якщо таке відео набере п'ятдесят тисяч переглядів. Ні.
То ти мені будеш должен гроші.
сто. сто тисяч переглядів. Коротше, що малий взявся робити? Ми з ним поспорили. Він сказав, що він може зробити, я сказав, що він не може зробити. О, масло пішло все-таки. Є.
Тут багато є.
Ще є. Нічого, воно вверх не піде більше. Це то, що залишилось в трубі.
Все, я топ знімаю, що ще знімати.
Так. Зняв. Так, то ти зняв. Надо руль, щоб у нас виїхав. Тут нема, бачу цього, може він вийде. Ні, він не вийде тут.
Що тут я це треба знімати?
Руль? Ні, то не треба.
Ну.
Ми лишаємо.
Ну.
Болото тут набило в різьбу. І не хоче йти. Єсть.
Що ти ламаєш?
Я не ламаю.
Візьми нормальний ключ.
Та тут нормально все, я просто вибув, щоб воно вилізло, поняв, бо там шпилька така спеціальна.
Ти диви, як ти його злізував.
Ого!
Чим такий був?
Нічого там не зв'язано, то гровер знизу. Руль забери вверх.
Є.
Ні, дай я. Калюжа масла, що хто не робив.
Що потім буде копати, подумав, що ти
Тринь да-да-да-да. <laughs> Тринь да-да-да-да.
поламав. Що, розпалюють?
<laughs> Да.
Да?
Так, це я зразу лишаю тут, бо потім я знаю ці вещи.
Тут, в принципі,
Не знайдеш ту шпильку більше.
це йде до сюди, це йде до сюди, це йде до сюди. Це во. Це во є.
Не здоровався?
Ну да?
Да? Я й не бачу.
Я що, совість не
З Андрюшем надо всегда здороваться. А що тут ти робиш?
Ну.
Ні-ні, ти не то знімаєш.
Як це от воно відкручується? Я треба від це відсюди.
Це ти настраюєш, а не відкручуєш. Камера нагрілась уже. Бачиш?
Чи такий. Я в такі не розбираюся, це совєтський.
Советське качество. Так, шпильку потім поставимо, другу. Нормально, бо ці дроти це не до діла. Якщо ти подивився і взяв той ключ, що треба в руки, то ти вже тракторист. Поняв?
Угу.
Якщо ти подивився і взяв не той ключ, в яку сторону крутити, ти не знаєш.
Я і то не знаю, яку сторону крутити.
Це теж треба знати. Так.
Ой, я хотів руку сюди.
Це хватить. <laughs> Тут йде два кольця, яких нам треба сохранити, або будемо міняти потім, бо вони раз затягнуті і все, вони потім пускають сто тисяч раз.
Обіду. Диви, які чесні.
Та й пахне, поняв? Все.
Ти, ти що?
А, це ж з бака. От шляпа. <laughs>
Таке добро проведено.
За ніч витечив весь бак.
Все, у мене колот.
Чекай. Куда ти колоти спішиш? Не спіши жити, чувак.
Все, у мене колот.
<laughs> Можна не колоти. Диви, що нам треба зробити. Це ми відсоєднили, це відсоєднили. Буде рекорд, якщо ми за день два рази зможемо розколоти трактора. Ні, двох тракторів. <laughs> Просто.
А то и зачем?
Все, руками жопа.
Можна колот?
Да, можна колоти. Беремо колички. Зафіксовуємо зад. Беремо домкрат. А, ні, ці кардани нижні. Всі повністю зняти треба. О, руки ще чисті, прикиньте, повезло. Поняв? Нижній кардан. І там, і там.
Зачем там і там?
Щоб ми могли виїхати.
Він не їде.
Не <laughs> виїхати. Ладно, шукаємо колички, ставимо колики, фіксуємо якось зад, щоб ми могли від'їхати передом. Перед будемо від'їжджати домкратом. То там. І що роблять такі коліщата? Сюди закрутив, поставив донизу і виїхав собі. Ну, ми ж не круті чуваки. Ми на колінах робимо. Так. Сняв ті болти? Е, ладно, я йду шукаю бревна. <laughs> Вождение здаю. <laughs> Будеш грушку?
Угу.
О, що до діла?
А він зараз не впаде цей кардан?
Ні, вона виривається. Там на скільки? дев'ятнадцять?
Я не знаю, там всі відкрутили статі.
Прям по руці. Опа.
Ці.
дев'ятнадцять?
Ні, яке дев'ятнадцять, наверное. сімнадцять.
Та де? А, ні, не дев'ятнадцять. Бачиш, ти вже знаєш, не то, що я. А чого ти тріщотку не брав? А, там неудобно. Окей, ми це сняли? То сняли? То сняли. Нам треба зафіксувати зад.
Ну, потім купляєш.
<laughs> Чувак, тут лише що стоїть від'їхати. О, давай хоч на тормоза поставимо. Блін, телефон пав.
Ти десь не збираєшся сидіти.
Тоді все на сьогодні. Завтра піднімемо чуть-чуть і попробуємо вже його розталкувати. Ну, порозкручуємо, попробуємо його роздвинути. Так що, от на такому етапі ми зараз завершили. Чисто у нас пройшло годинка. Валим такий на Т сорок. Опа, що це таке, пацани? Руль відлетів по тормозам. Другий день.
Поставити тако.
Ну.
Сперти на, не знаю, знизу на колесо.
Ну.
І так і б'є.
Це що тобі, два кілограма чи що, чувак? Тут тона на колесах, це тільки мотор, а ще зад.
А якщо ми до піднавеса причіпимо той.
І поламаємо під навис. Ні. Якщо ми розтягнемо по-другому, то назад.
Його треба максимум тако розтягнути, так?
Що?
Його треба тако максимум розтягнути.
Більше.
Зачем?
Щоб можна було ходити, то якщо корзину будемо міняти, то треба ну, широко місце. Я, я тебе хотів на відео зняти. Так, дивіться, отут ми складаємо всього Т сорок, а так різко, поняли? Там то відкрутили, то відкрутили, під музичку склали, розібрали, здвинули. І я знімаю відео от, на GoPro-шку. Знімаю відос на GoPro-шку на канал, там, де я шорти викладаю. Мені там треба години набрати. Я ще ніяк їх не можу набрати, того, якщо цікаво, як ми подробно це все розбирали, там відео на годинку постараюсь виложити. Якщо цікаво, як ми подробно розбирали, складали, міняли, перейдіть на той канал, подивіться відео до кінця. Тако просто включайте і викидайте телефон, і пусть відео дограє до кінця. Бо я ще години не назбирав. Чого нема годин?
Звідки знаю?
Знаєш скільки?
Їх.
тисяча п'ятсот.
Нормально.
Надо ще...
Ти там пару відео загрузив.
А надо чотири тисячі общого. Ну ладно. Просто перейдіть, включіть відео, викиньте телефон. Так подивився просто хоча б двісті людей і все. Я крутий чувак. Я ніяк не можу настроїти камеру, щоб було нормально видно все. Я зможу підняти трактор посередині? Нічого собі. З пружин вже зійшли колеса. Перед майже у воздусі. Диви, перед у воздусі повністю.
Він стріляється там так.
А?
Помниш, не спускав?
Мені треба, щоб зад був чуть піднятий, чуть-чуть. Зараз все якраз у землю вдавиться і буде якраз чуть-чуть. Якби камера говорила, то ти дивишся на мотор ззаду. Щоб я знав куди. Все, поняв, за що я хотів зробити? Ставимо е, дошку широку якусь таку знайди. Аж відти і також, щоб ми могли протручати. Ставимо домкрат на дошку і по ній будемо від'їжджати. Голова. Ну як впаде, то... А що буде? Впаде, так впаде. <laughs> Батя дасть вухо. А ми знаєш, що зробимо? Виключимо прийомщик металу і це здамо його. Він навіть не знає. А я без перчат туди.
Ти від Форда відійди. От придурок.
А ну, вперед чуть-чуть забери. Я чесно кажу, вообще я не представляю. Я як зараз воно в бік поїде, то і все.
Логічно так і буде.
А не щоб зад нас не їхав. Що ти честь цього шланга постійно?
А що там взагалі йде тобі там?
Не піднімай! Я не виставив ще, підніми.
Як ні?
Я ще не виставив навіть цю, тут поддон зараз впреш. Ні, щоб кататися на мопедах. Ми ж могли піти зараз заправити повний бак та й кататися собі. Здати це на метал, поняв?
Угу.
Може хватить на один бак. Чого болти?
Ну, просто на дві. двадцять чотири.
Як щось мені тут. Ну як вломиться, так вломиться. Я на відео знімаю, саме головне.
Головне, щоб на мене не впав.
Ну да, це теж важно. Хто буде збирати? <laughs> Я чи що? Це теж важний момент. Так. Я надіюсь, камера... Ух ти, що який рычаг. Коротше, все, що тримало мотор, це тільки е, раз, два, тут два, з тої сторони два, тут два, е, чотири, вісім болтів.
Да. А він що, зараз впаде?
Вісім болтів тримало мотор. І ще тут є місце для раз, два, три. Ще для трьох болтів, яких просто не було. І у рамі теж. Один, два, три.
Ну ладно, не доклав, ну хоча б закрутив би нормально.
Ну, це прикинь. Тю, диви, не закручено, я в шоці просто. Хоча, може, так має бути. О, болтик.
Я ну.
Отлично. Я боюся за поддон. Але якщо зламаємо, то так зламаємо. Чихать на той поддон. Больно надо його вообще. Нічого з цього діла не буде. А як? Та ти що? Не буде. Диви, що воно робить. Ну тупо нам вигибає колик. І він уїде без мотора. Ну, а мотор упаде. Ладно, треба щось думати. Перчата вже просто своє віджили. <laughs> За два часа. Ух ти що! Засувай.
Короче, ось так. О, отлично. Отако. Ух ти що. Прокрути.
Гуля.
<laughs> Поршеньок.
Це ключ. А, ні, це ключ.
Чого, то він легенький.
М.
Селяємо сюди. Пускай. Що думаєш, по землі тягнеться? Є у нас від гусеничного трактора така нижня рама повністю. Ми хочемо цю зняти, башку, вона дуже важка, і поставити її на противовес. Диви, тут три болта треба тільки. Або ось свій один.
Конечно, знімаю.
Що ти вибираєш, один чи три?
Три.
Один груз, другий груз. Тут у нас десь разом сто кілограм. І ще ця рейка десь двадцять, сто двадцять. Плюс рейка, коротше, сто п'ятдесят кілограм у нас є противовесу. Е, не знаю вообще, що ми робимо. <laughs> Якщо впаде, то так впаде. Нічого страшного. Надіюсь, ми нічого не зламаємо. Головне, щоб собі нічого не зробити, поняли, бо... Це останній?
Да.
Серйозно?
Шуткую.
Труба нам.
Тепер останній.
Передостанній? Отлично. Чувак, падай і тікай зразу. <laughs> Що ти зробив?
Я, я в колесо вдарив таке.
Ми його перекосили, диви.
Скотина.
Чувак, якби на ногу не упало, то железяка. О, перекосили. Розклалося. Від'їжджаємо?
Ну да. Ні, ти подожди. Камінь треба забрати.
Так, таку конструкцію ми построїли. <laughs> О, противовес зробили, всі болти зараз відкручені. Не знаю, на чому вона тримається, чи то лі на тому, що не їде просто. Тут домкрат поставили, але він безсмисленно, воно зараз як з'їде, то поддон у нас розіб'є просто. Ну, коротше, <laughs> зависти. Я б не ходив так близько, того. От, ось так у нас все виходить. Всі болти зняті, зараз пробуємо від'їжджати. Не знаю, як це буде, я знімаю все на цю камеру. Давай. <laughs> Не їде, їде з трактором. Ще щось є, може, ні? Десь якийсь болт пропустив. Роздвинемо фомку. <laughs> Чекай.
Що ти хочеш зробити?
О, виїхай.
Я так і маю. Що, не тримає? Що?
Стой, тут дивися, що. Батя би це побачив, він так би надавав нам по пальцях. Тобі.
Тобі.
Бо це ж не я. <laughs>
Ну,
Це ж не я роблю. Давай, розтручуємо. Що? Ай, що буде, то буде. Зараз десь, щоб подкрильник не дав у чоло оцей.
О! Що зад піднімається назад, поняв? А, ні, нормально.
Е, спиняка.
Стоп, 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 перевес.
Де іменно? Тих.
<laughs> Ні, не поїхали. По-моєму, тут перевес. Бо зараз ящика з'їхає і наш просто...
Наоборот, тут перевес.
Ні. О, на, забери шланг.
А, це все за нього.
Да. Їдемо вперед. Куди ти хочеш запхати? І у нас тримається то на последнім тілом корзині. У нас ще противовес засильний. Поняв?
Куда именно? Що це, що, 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 що за
Бо піднятий вер... цей. Та сторона.
Ти домкратом підняв.
Ні. Ладно, давай їдемо. Оп, все, кабіна сіла. Це у нас. О, відклалось саме. Прикинь. Против? Піднімається. Там засильний противовес вообще. Там хватило би мотора тільки.
Даже зараз піднімався.
Їде. Постав під колесо. Раз.
Ну, ти зараз йду на.
Uh-uh.
Да.
Ще забагато.
О.
Опа. О, отлично.
Не, не отлично.
Це последня штука, яку не можна забрати. А, щоб це не з'їхало з ребра. <laughs> На аварійках два Жигуля. По чуть-чуть. Ух ти що, твоя сторона уїжджає сразу же. А ну. О, лапка. Ні, нам треба його забрати в баню і підперти його на, на що, щоб він сів, тоді да. Домкрат вже не їде, чувак. О, він не стоїть, <laughs> нічого він не тримає даже. Нічого не тримає. Це ми просто вловили противовес, поняв?
Було.
Ух ти що.
Не, нам надо його ще відсунути. Слушай.
Так, місця вже майже достатньо, но не ще. Ключик, короче, мало ли воно зараз упаде ще. Ми хочемо ще хоча б пів метра підсунути вперед. Фіксуємося на відео. Оба вже падає.
Якби було двоє чуваків, то би вони собі тримали і підтягували, було б ще легко.
Ти ж прикалуєш?
М?
Навряд ли.
Що, ми ж так тоді ставили? Давай ще.
Поїхали.
<laughs> Ні. Все, я думаю, цього місця нам тут вполне чим достаточно. Хоча нам потім, прикинь, скільки здвігати. Нам все село прийде <laughs> збирати. Його назад вселити.
Та ні, якщо у нас тут буде пара.
Все. Разъехался. Вот подшипники.
Давай станем цю штуку.
Яку? А, точно, ставим домкрат ці. Я ще не закрутив.
Если не качает.
Нічого у нас не упало, все нормально. Так у нас получилось. Ми так розкидали і все, дивіться. Подшипник розлетівся. От тут лапка відломана. Ой, болт відломаний. Е, отак все тут. Чиназис. З цієї сторони ось так. Ну, коротше, не знаю, будемо робити. Може, будемо міняти повністю корзину, а можливо і ні. Того так у нас виглядає це все прикольно. Файно виглядає. Все ми розібрали, все. Будемо працювати. Сьогодні у нас неділя, я монтую відос. Хочу зробити першу частину, де ми його просто розкололи. Таким макаром. Тут такий удлинитель жахнули сюди. Мотор зробили противовес, коротше. І цей, і так витягнув його. Файно, файно. Ну, рукожопство, коротше. Не шарим нічого, но все рівно. Головне, щоб ми не кинули на себе цю тему. А так впаде, то впаде. Окей. Тут так підклали. Все так стоїть. Бачите, не, получається, на ребро так поставили. Сюди. І тут так же. Ну, тримається, тримається. Не знаю, як ми будемо здвигати. Коротше, в наступній частині будемо здвигати. Якщо цікаво, можете підписатися, подивитися. Якщо цей відос набере хоча б е, п'ятсот переглядів, це буде дуже круто. Лайки, дізлайки, що хочете, то ставте. Все, всім пока. Друга частина буде повноценна. <laughs> Як він вийде, наверно. На нормальному зчепленні. Так що ось так зараз це все перекошено виглядає.